Фліс вісім кілограм. Перший сорт ціною тисяча п'ятсот п'ятдесят гривень. Буде ось така флісочка такого м'ятного салатового кольору, салатово-оливкового. Ось така буде йти голубенька з кишеньками. Також ось такого ніжного пудрового кольору, рожевого навіть. Ззаду має, знизу має надпис. Також ось така фліска йде на хутрі, такому м'ятному кольору. Ще одна простенька, чорна, ззаду має ось таку наклеєчку. Також одна простенька, чорна, розмір буде есочка. Смарагдова, має замочок на шийці, можна собі зробити комірець. Знизу також має затя-, затяжки. Ось така в двох відтінках сірого. На замочку має карманчики знизу. Ось такого, має такі декілька кольорів, переливається, така приємна тканиночка. Розмір L, червона, в розмірі S. Також є ще ось така синенька. Також має затяжки внизу. Щоб замовити, потрібно написати нам на Viber або Telegram.